Академічний ліцей номер тридцять один застосовує в своїй роботі освітню платформу «Мрія». Вчителі розповідають, поки це пілотний етап проєкту, освітня платформа постійно розвивається та оновлюється. «Мрія» – це сучасна та дієва платформа, яка дозволяє реалізувати можливості якісного взаємозв'язку між всіма учасниками освітнього процесу. Увійти до системи можна через додаток «Дія» або через банківські додатки.
Я заходжу через банк. Є можливість обрати будь-який банк України, який працює на території нашої держави. Для мене зручно це Монобанк. Я його обираю, тут з'являється ку ар-код. Після цього я його сканую, переходжу на власний додаток в телефоні свого Монобанку і підтверджую, що це я саме хочу зайти до цього застосунку, перевіряю свої дані і продовжую співпрацювати в цій системі.
Паперова робота для ліцею тепер позаду. Наразі у закладі створюється єдиний електронний документообіг. На платформі «Мрія» є можливість завантажувати, зокрема, навчальні плани та розклад уроків, а ще розклади дзвінків, початок і закінчення семестру, формувати дітей в групи для вивчення іноземних мов. Журнал класу ведеться теж в електронному вигляді.
Дата проведення уроку містить дві колонки – поточна оцінка та колонка з домашніми завданнями. Тобто, окрім однієї оцінки за роботу на уроці, ми маємо можливість оцінити, оцінити, поставити оцінку з домашнього завдання саме в журнал. Не тільки в зошит, як було раніше, а передати цю інформацію батькам через цей журнал.
Існує кілька варіантів оцінювання на цій платформі. Передбачена функція і оцінка олівчиком.
Бувають такі моменти, коли учень працює на уроці, але недостатньо якісно, і ми не хочемо поставити оцінку низького рівня, наприклад, три або чотири. Ми можемо поставити відмітку про роботу на уроці, тобто <clears throat> показати, ну, якість його роботи на уроці саме таким чином, а оцінку не виставляти. Кілька уроків поспіль він працює таким чином, і все це, наприклад, через два-три уроки все перетворюється на оцінку. Тобто все це бачить учень, головне, все це бачить, бачать батьки, роблять висновки.
Ми не ведемо подвійної документації, наприклад, там на нових знаннях журнал і на мрії журнал. Ні, такого немає. Ми працюємо виключно на платформі «Мрія». Розробники з нами дійсно двадцять чотири на сім. Чому? Telegram-канал окремо для адміністрації, адміністраторів. І о десятій вечора, і об одинадцятій вечора. Будь-яке питання з нашого боку вирішується. І навпаки буває. Оновлення пройшло, Мрія пише, подивіться, хто може, чи запрацювала така функція, чи не запрацювала така функція. Ось таким чином. І є е, телеграм-канал для вчителів, батьків і е, здобувачів освіти.
Вчителі кажуть, задоволені роботою на платформі «Мрія», наголошують на перевагах, зокрема функції автопланування.
Складання планів і також заповнення журналів – це Займає досить багато часу, але от у цьому застосунку я можу, наприклад, один раз на семестр запланувати усі свої уроки, натиснути на розділ автопланування, і вони всі одразу з'являються в тому порядку, в якому потрібно мені. Тобто я не витрачаю зайвий час на перенесення окремо кожного уроку в кожен клас. Я запланувала і знаю, що мої журнали готові, їх можна відкрити в будь-який момент і подивитися, що і коли я роблю.
В чому допомога? Що, що туди можна забивати якісь вихідні дані, ну, до прикладу, там кількість класів, навантаження, і воно тобі автоматично буде формувати цей розклад, це буде простіше, і потім, якщо якісь зміни, то воно одразу автоматично буде синхронізувати все це, щоб ви потім там собі в голові не будували ці складні схеми.
Доступ до застосунку мають і учні. Зазначають, перевага «Мрії», зокрема в тому, що одразу можна бачити свій середній бал.
Ти можеш подивитися, на що варто звернути увагу, особливо на фокусні предмети. Наприклад, в мене в десятому класі фізико-математичний напрям, профіль, я можу подивитися, наприклад, саме свої фокусні предмети. Також, що є цікавого Мрії, як в електронному щоденнику, вони займаються не тільки а, нашим освітнім процесом, а також і позашкіллям. А, і мені це дуже подобається, адже тут є невимовна кількість різного контенту uh-huh. на теми, що нас цікавлять. І, якщо чесно, мені дуже подобається це особливо а, серія «Всесвіт професій». А це для мене дуже актуально, як для учениці десятого, та буде дуже актуально для а, учеників одинадцятих класів, коли хочеш дізнатися щось про професію.
Батьки наголошують, це дуже зручний застосунок. На платформі можуть бачити всі оцінки своїх дітей.
Наводячи на конкретний предмет, конкретну оцінку, я бачу, за що ця оцінка, чи це робота в класі, це, чи це домашнє завдання, чи діагностичні роботи, це, це дуже класно. Бачу, з якої теми, також це видно, це зручно.
Запорізький академічний ліцей номер тридцять один в переліку сорока навчальних закладів в Україні, які працюють за проєктом «Мрія». Це поки єдина школа в Запоріжжі, яка в своїй роботі використовує перший державний освітній застосунок. Основна мета проєкту – аби в подальшому користуватися ним могли всі школи України. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.
Як навчальних, так і пізнавальних.